Друзі, привіт! Вітаю усіх, хто полюбляє розглядати задачі із правил дорожнього руху України, адже це не тільки вивчення і пригадування правил дорожнього руху разом із каналом SVITLOFORUA, а це ще цікаве проведення часу на каналі. В коментарях напишіть, будь ласка, чи подобається вам дана рубрика, що б ви хотіли, можливо, в ній покращити, щоб я врахував ваші побажання при випуску наступних відео, і ці задачки були для вас ще цікавішими і пізнавальнішими. Також, хто ще не підписаний на YouTube канал SVITLOFORUA, обов'язково виправте це і підпишіться, щоб ставати хорошими водіями разом з нами. І підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, це дуже допомагає у розвитку каналу. Сьогодні ми будемо розглядати нерегульоване перехрестя. Тут до перехрестя під'їхало 4 автомобілі. Бачимо, що крім знаків пріоритету і табличок напрямків головної дороги, є ще розміщені інформаційно-вказівні знаки. Автомобілі на цьому перехресті усі хочуть повернути ліворуч, і вам потрібно буде проаналізувати уважно дану дорожню ситуацію і написати, яка черговість проїзду на даному перехресті. Тому я чекаю ваших правильних відповідей у коментарях. Згодом я запишу відповідь з детальними поясненнями, і вона буде розміщена на YouTube каналі SVITLOFORUA, і також залишу посилання в описі до даного відео. Тому, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб слідкувати за виходом нових і цікавих відео. До нових зустрічей!